Вітаю, друзі! Закінчив вирівнювати стіни, погрунтував їх. Ще остався вершок погрунтувати, вони сохнуть. Оці дві стіни під плитку, вони будуть теж наноситися гідроізоляція. А поки вони сохнуть, протилежну стіну. Ось тут на гіпсокартоні буде плитка, тут унітаз інсталяція. Тут треба нанести гідроізоляцію. Від пола проклею, я проклеїв вже гідроізоляційну стрічку гумову. Як я її клею? Наношу пензликом, щіткою, макловицею на кут гідроізоляцію суху. Можна і готову вже резину брати, але я тут суху. В цілях економії, бо великі об'єми. Наношу грубим слоєм цей розчин, цю гідроізоляцію і одразу прикладаю ленту, заглажую шпателем і після того, як загладив шпателем, ще наношу один слой зверху гідроізоляції і знов заглажую шпателем по кутках, щоб повністю ця лента пропіталася нашою гідроізоляцією. І потім починаю після того по сирому, поки воно ще не висохло, промащувати стіну. Пол я буду промащувати пізніше, коли я вже покладу стіни, щоб не пачкати його. Потім гідроізоляцію нанесу і потім покладу пол. Як наноситься гідроізоляція на поверхню? Як вона наноситься? Неважно, суха вона, суха суміш чи вже готова резина, як ми наносимо. Ось я замішав, я замішую на око, щоб вона була не дуже густа, не дуже рідка. І як ми наносимо? Ось я проклею гідроізоляційну стрічку, а тепер починаю щіткою мастити стіну. Що основне? Якщо ми починаємо промащувати стіну горизонтальними движеннями, вправо-вліво, то тягнемо цю стіну повністю горизонтальними движеннями. Вправо-вліво.
На кутку понятно, що вправо-вліво не виходить, треба забити цю щель. Но саму стіну ми промащуємо вправо-вліво. А другий слой вже промащуємо вверх-вниз, щоб якщо десь є маленькі дирочки, маленькі щелі, щоб воно забивало повністю ці всі щелі. Ось. І між першим слоєм і другим ми не чекаємо до повного висихання, мастимо по сирому. Тобто зараз я нанесу на цей гіпсокартон нанесу перший слой і не треба чекати, поки воно повністю висохне, ми наносимо другий слой. Після нанесення першого слою ось так виглядає стіна. Починає підсихати, ми наносимо другий слой вже в іншу сторону. Якщо ми робили вправо-вліво, зараз робимо вверх-вниз. Рухи пензликом. Ось так. Ось таку стрічку я використовую. Циркол, фірма італійська. Дуже якісна, гарна. І тепер, коли ми нанесли перший слой, бачимо, що воно вже чуть-чуть підсихає. Не дочікую, що висохло, ми наносимо другий слой. Ми робили вправо-вліво, тепер робимо вверх-вниз. Закриваємо всі пори, які лишилися після першого разу. Ну, звичайно, біля кутів треба заглажувати в ту сторону, але в остальних місцях ми робимо вверх-вниз. Розтираємо нашу гідроізоляцію, щоб вона рівним шаром закрила всі пори. Особливо добре промащуємо по кутах.
Тому що тут гіпсокартон і треба, щоб воно залило кути добре. Можна ще на кутах вертикальних теж викладати стрічку, але я не накладаю, тому що воно добре закриває і без нього. Води, давлення води там нема, і, тобто волога проста туди точно не попаде. Стрічка потрібна для того, щоб для пола більше, на стиках пола з стіною. Ось так наносимо. Щоб получився однородний шар. Ось такий результат вийшов на цій стіні. Два рази промастив, воно вже висухає. Як достаю, так і промащу. Ось так вийшло.